Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Жінка, яка йшла за водою, яка шукала води для себе, вона знайшла більше. Вона знайшла більше, чим вона надіялася. І це набагато краще, чим шукати і не знайти. Буває, люди шукають і не можуть знайти. І вони розчаровуючи, розбиваються. Але ось ця жінка, вона розуміла, там, біля цього колодязя Якова, є вода. Вона йшла туди. Ну, їй не цікаво було там гурт людей, зустрітися з ким. Вона взагалі не хотіла нікого бачити. Їй потрібна була вода, але вона побачила того, хто може дати живу воду. І вона отримала це. Вона, вона знайшла того, про якого пророки писали. Вона розповіла людям, вона багато людей прийняло Ісуса Христа як Месію, як Господа, як Спасителя. І цей заклик він сьогодні лунає по нашій землі, по українській землі, по цілому світу, що Ісус Христос то є Спаситель. Слава нашому Господу! До Нього можна прийти, Його можна знайти. Цієї осені були гриби, в лісі росли гриби. Можна було піти в ліс і нашукати грибів. Хто хотів, хто любить це робити, знаєте. Але не скрізь, коли ти їдеш по дорозі, стоять машини біля... Ліс скрізь може бути, але не скрізь машини стоять. Не по цілому лісі ходять люди і шукають гриби. Не скрізь вони ростуть. І не завжди вони ростуть. Певний час, а потім ходи на тих місцях, де є грибниця, а грибів немає. І ти не знайдеш. Пройшов час, закінчився період, і ти нічого не знайдеш. Господь дає заклик, що шукайте, поки можна знайти. Кличте, коли є той, хто відповідає. Тобто є певні моменти, коли треба використати шанс, використати цю можливість. І ось пророк Ісая в п'ятдесят п'ятому розділі говорить там вище спочатку про воду, про, е, е, про те, щоб чути, а в шостому вірші і нижче говорить так: шукайте Господа, коли можна знайти Його, і кличте до Нього, коли Він близько до вас. Нехай безбожник дорогу свою покине, і а беззаконник помисли свої, та й нехай звернеться до Господа, а Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він на ласку прибагатий.
Ось такий заклик до всіх людей, до праведних і до неправедних, до грішних навіть, до беззаконника. Це також стосується, щоб він навернувся від своїх доріг. Він <clears throat> помисли свої залишив, звернувся до Господа, і Бог його помилує. Яке це прекрасне обітування дані в Божому Слові для людей. Для віруючої людини так само, коли ти можеш і маєш шанс знайти Господа, покликати до Нього, щоб Він тебе почув, чому не використати цю можливість? Щоб Він тебе почув. Тоді, коли Він поруч, коли Він ось тут, клич до Нього. Люди із Біблії, ми бачимо, вони не впускали такий шанс. Були такі прокажені люди, проходив повз них Ісус Христос, і вони почали кричати: Ісус, наставник, помилуй нас. Вони хотіли очиститися від прокази. Сліпий хотів бачити, хтось хотів торкнутися його. Ці люди і ці моменти, які записані на сторінках Євангелії, вони якраз показують про те, що люди використовували шанс і можливість, коли вони бачили ось цей момент. Це момент їхній, цей час їхній. Їм треба це не упустити. А скільки людей упустили цей момент? Хіба всі були уздоровлені? Хіба були всі спасені? Хіба? Ні. В деяких місцях взагалі він не міг нічого зробити. Люди не були готові. Вони були спостерігачами. В їхньому серці було невірство. І ось пророк Ісая, через пророка Ісаю Господь говорить: шукайте Господа, коли можна знайти Його, і кличте до Нього, коли Він близько до вас. Буває так далеко, коли ти можеш кликати і не почує тебе хтось. Але коли близько, є шанс, що тебе почують. Як знати, як далеко Господь від мене чи близько до мене? Як я знаю зараз, коли я стаю на молитву і буду знати, далеко Бог від мене чи близько до мене? До вас близько Господь чи далеко? Оля, як до тебе? Що так, якось так? Якщо близько до тебе Господь, то не будь байдуже, так знаєш, нормально, так, знаєш, Господь на цьому місці є. А ти так спокійно нагрілася в церкві. Тепло, тепло, слава Богу. Ви знаєте, коли є моменти такі, дуже важливо, знаєте, відчувати, Бог тут, Бог присутній є. І деколи ми вірою беремо це, правда? Деколи ми вірою беремо, ми розуміємо, що це є. А є речі такі, які нам просто не потрібно, щоб хтось доказував із проповідників, Бог тут, Бог на цьому місці, ти маєш його кликати, ти торкнися його. Не потрібно це тобі доказувати. Ти відчуваєш, Він тут. Ви відчуваєте, що темряві немає тут, а світло є.
Правда? Але як можна швидко змінитися, виключити світло, і ви зануритеся у темряву. І цей, ці речі, вони є реальними для нас, коли ми можемо зануритися в Боже світло, в Божу присутність. Коли Він близько, коли ми шукаємо, коли ми прагнемо Його. І я хотів би сказати про те, що Господь є над усім. І цей розділ, п'ятдесят п'ятий, якраз пророк Ісаї, він говорить про те, що Господь над усім. Його можна знайти ще. Бо буває так, що люди будуть шукати і не знайдуть. Будуть ходити, втомитися і не знайдуть Господа. І Божого Слова не знайдуть. Закриється від людей. Вони не зможуть знайти. Але сьогодні Господь близько. Багато свідчень і на фронті, і в тилу, і коли ми тут є. Багато свідчень можемо бачити, коли Бог відповідає на молитву церкві, на молитву твою персональну, Бог відповідає і дає поміч, коли ми звертаємося до Нього. Деколи нам не зрозуміло те, що Бог робить. Але Він далі говорить у восьмому вірші: мої думки – це не ваші думки, та й ваші дороги не мої дороги, говорить Господь. Ні як небо вище від землі, так дороги мої вищі від ваших доріг, і як задуми мої вищі від задумів ваших. Бог говорить про те, що Він над усім. Його думки і Його дороги – це не порівняно з нашими дорогами. Ми не можемо перечити Богу. Ми не можемо, нам треба, можемо дізнаватися тільки про волю Божу, але Божі думки – це не наші думки. Ми обмежені. Ми думаємо дуже обмежено. Ми думаємо тільки в такому, знаєте, думка вона може широко йти, але вона все ж таки обмежена в нас. Обмежена нашою, нашим інтелектом, нашими можливостями, нашими даруваннями, нашими бажаннями. Вона обмежена є. Але Божі думки, Божі дороги, вони це не наші дороги. І нам потрібно пізнавати Божі дороги, пізнавати волю Божу. І що думає Господь сьогодні про мене? Що думає сьогодні про тебе Господь? Які його думки про тебе? Що Він думає? Я хотілося б знати. І ми можемо догадуватися, що думає про нас Господь. Добре про тебе думає Господь чи ні? Як думає про тебе Господь сьогодні? Які плани у нього на тебе є? Якими стежками Він тебе може провести і поведе?
І багато залежить від нас, наскільки ми довіримося його, йому. В нього є слово, яке він посилає, слово, яке він може давати для нас, для нашого життя. Продовжуючи, пророк Ісая говорить, як дощ і сніг з неба сходить і туди не повертається, але напояє землю так, щоб вона родила і ростила, щоб вертала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Так і слово моє, що виходить з уст моїх, до мене не вертається порожнім, але робить те, що мені угодно, і довершує те, для чого я послав його. Господь, коли посилає своє слово, Він довершує справу. Довершує справу. Він посилає слово своє. Спочатку було слово. І ми знаємо, що Бог словом своїм створив небо і землю. І Він наповнив землю всім. Прекрасно створив Господь. І ми знаємо, що в останні часи слово було післане на землю, воно стало тілом. Воно було між нами. Це сам Господь Ісус Христос. Його названо Словом. І Він звершив те, для чого післав Його Отець Небесний на землю. Він звершив спасіння. Він віддав своє життя, Він відкуплення звершив для цілого людства. І Він повернувся назад, звершивши все. Він повернувся до Отця, звершивши все. Сьогодні Слово посилається для тебе і для мене. Як я його отримую? Я хотілося, щоб воно могло б бути в моєму серці і зробило б те, для чого Господь посилає. В нього є слово, в нього є думка, в нього є можливість дати шанс для людини. У Бога це є. Ці три речі, про яких ми вже говорили. І в Бога є прекрасні обітниці. І в Бога є прекрасні обітниці. <clears throat> Тому-то ви вийдете з радістю, і спокій буде вас супроводжувати, гори і узгір'я співатимуть перед вами пісні, і всі дерева в полі плескатимуть вам в долоні. Замість тернини ростиме кипарис, замість кропиви появиться мир. Це буде на славу Господню, на пам'ятник вічний, що не покрушиться. Ось так закінчується ця промова до Ізраїлю, до Божого Слова, з надією, з такою, знаєте, перемогою. Для, дається це слово від Господа. Це Боже обітування для свого народу. Він каже, тому ви вийдете з радістю, і спокій буде вас супроводжувати. Як хотілося б сьогодні, знаєте, це слово зберегти в своє серце. Як хотілося, коли так багато тривоги на нашій землі, так багато неспокою, так багато е, смутку посіяно на нашій землі, так багато сліз і горя на нашій землі. І коли сьогодні про це слово, якби хтось сказав би ось так, багато людей могло б не повірити, але Це відбувається, коли Бог присутній є. З радістю вийдете. Спокій буде супроводжувати вас. Тобто слава Господня, вона буде присутня серед Його церкви, серед Його народу. Він не залишить тих, які шукають Його, які кличуть Його, коли Він близько. Він не залишить тих, які розуміють, що Його дороги, Його думки, вони вище, і вони покоряються Богові. Він не залишить тих, які приймають Боже Слово, не відкидають. Вони приймають те Слово, яке Бог посилає сьогодні, як сніг і як дощ. А це ще посилається для нас в зібраннях наших, посилається через різні, через різні такі е, умови нашого життя. Бог посилає своє Слово, щоб ми могли б довіритися Йому. І в Бога є обітування. Там, де буде кропива, там буде, ну, можете собі уявити, замість кропиви прекрасний рослини будуть рости. Там гарний плід буде. І я вірю в те, що Господь сильний це зробити. Ми будемо про це молитися. сто тридцятий псалом. Він перегукується із цим текстом Божого Слова після прочан. З глибини кличу я до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій. Нехай слух Твій повернеться до голосу мого благання. Коли Ти, Господи, будеш пам'ятати несправедливості, то хто ж встоїть та в Тебе помилування, щоб людина мала, щоб люди мали страх перед Тобою. Я надіюся на Господа, душа моя, надійся і вповаю на слово Його. Душа моя очікує Господа більше, як сторожа ранку, як сторожі світлого дня. Вповаю Ізраїлю на Господа, бо Господа милість і багатство спасіння Його, і Він спасе Ізраїля від усіх несправедливостей Його. Душа моя очікує Господа більше, як сторожа ранку, і як сторожі світлого дня. Ось таке постійне поривання, постійне намагання, постійне бажання, знаєте, присутності Божої в твоєму житті для людини дає вихід із тупікових ситуацій, із тих моментів, коли хтось тебе загнав в тупік, можливо, сам себе завів в тупік, знаєте, але є ця надія, коли ти надієшся, як хочеться сторожу, щоб ранок прийшов, щоб ніч закінчилася. Я думаю, в нас є такі очікування, в кожного із вас є щось очікування. Господи, хай оце швидше, хай це швидше закінчиться. Я чекаю, я не можу дождатися, поки це все пройде. Я чекаю визволення, я хочу змінитися, я хочу звільнитися від гріха, я хочу отримати те чи інше. І в кожного із нас є якісь то свої, свої бажання, свої мотиви. Але тут Говориться, душа моя очікує Господа більше, як сторожа ранку. Більше, як сторожа ранку. Це не просто сторож чекає, ранок закінчиться, все, він може відпочивати, тому що він пильнував. Але більше хотілося. Як це? Це, це говориться про надвелике бажання людини, е, очікування Господа. І заклик: вповай, Ізраїлю, на Господа. Вповай, Ізраїлю, на Господа. Брати і сестри, сьогодні, слухаючи ці слова, коли Господь близько, коли Господь може відповідати, коли Господь ще пильнує і дає слово своє, і Господь має обітування для нас, давайте будемо Бога шукати, давайте будемо кликати ім'я Господнє. Він міцна, знаєте, така башня, яка, в яку можна сховатися. Сьогодні ми будемо молитися за нашу землю, за наш край, за наш нарід. Будемо молитися за церкву, будемо молитися, щоб віра наша не слабла. Коли сьогодні телефонують і один одного, знаєте, перш чим привітати, ми кажемо, в тебе світло є, тебе світло є. Ви знаєте, і це якби постійно лунає тепер в українців. У тебе світло є, християнин, а в тебе світло є, ти світлом живеш. Так, напруги нема, но я світлом. Напруги нема, но я світлом. Навіть якщо в мене світло є, то в мене є сила Божа. Я приєднаний до нього. І в мене дух палає, тому що я приєднаний до мого Господа. Я чекаю, коли Він виведе мене, коли Він допоможе мені, коли дасть поміч для мене. І хай з таким натхненням, з таким обітуванням Божим ми приступаємо до Нього в нашій молитві. Давайте будемо молитися про нашу землю, про церкву Господа Ісуса Христа, про всіх тих, хто сьогодні потребує помочі від Господа. Амінь. Помолимося.